Яку небезпеку несуть імпортні овочі та фрукти, та як перевіряється якість такої продукції? Про це наш наступний сюжет.
Грузія, Еквадор, Польща, Туреччина, Іспанія, Італія – звідти до України везуть і цитрусові, і екзотичні ананаси з бананами, і тепличну продукцію.
Український споживач в нашому сегменті групі один, два, чотири споживає дев'яносто відсотків продуктів харчування, виробленого в Україні. Це теж дуже високий показник. І сьогодні ми практично залежимо від імпорту тільки від це екзотичні овочі, фрукти, це е, риба.
Проте разом із закордонною екзотикою потрапити на вітчизняну землю можуть і шкідники.
Якщо стосується цитрусових, це середземноморська плодова муха. Нещодавно, ну, буквально в цьому році, вона була виявлена вже тричі. Також у імпортних уже в овочах виявляється південноамериканська томатна міль.
Людині такі шкідники, може, шкоди і не завдадуть, а от урожаї українські заразити хворобами можуть.
Це види, які, до яких немає біологічних, у яких немає біологічних ворогів, які не, не зовсім вивчені в плані тому, як, які вони на, на, нанесуть економічні збитки. І потрапляючи в нові для себе умови, наприклад, в наші сади або в теплиці наші, вони можуть витіснити звичайних шкідників і завдати дуже великих збитків фермерам.
А тому кожну партію екзотики на кордоні перевіряють у лабораторії. Це єдиний спосіб виявити більшість хвороб, проте є і такі, які можна помітити і неозброєним оком.
От на що потрібно звертати увагу?
Ну от, отака от вдавленість, ніби масляниста плямочка, може е, бути тут личинка під низом, під шкіркою, личинка середземноморської плодової мухи.
Угу. Угу. Угу.
Або це може бути також механічне якесь пошкодження або примороження. Е, точно, дійсно, чи є тут шкідник, це можна виявити лише розрізавши його, знявши шкірку і подивити, подивившись у лабораторних умовах.
Цей самий шкідник вражає і гранати.
Квітколоже е, може бути заражене також шкідниками, але в більшості випадків виробники, які привозять, вони це місце закривають або глиною, або землею, для того, щоб шкідники туди не залазили і не розмножувались.
А от тепличні культури нерідко можуть йти вкупі із західним квітковим трипсом.
По чому можна сказати, що він якісний, що тут нічого немає?
Якісний я бачу вже зразу. Якщо він був, був заражений чимось, по ньому були б або чорні такі крапочки, або зморщення. Основна ознака – це зморшкуватість, така ніби гусяча шкіра. Це всередині у перці розвиваються малесенькі, дрібнесенькі личинки цього тріпса.
А, так.
Його не видно, а зморщення відбувається. Можна звернути увагу під Чашолистики, тут все добре, бачите, в основному, якщо би була, було пошкодження, то отут би була б дирка, видно було, що тут проникала туди личинка, гусениця.
Ще один ворог якісних плодів – гниль. Навіть обрізавши осередок захворювання, заражений овоч чи фрукт краще не їсти.
Интоксикация, к примеру, это э, диспептические расстройства, вот там повышение температуры, там тошнота может быть. Вот. Это то, что разыгрывается в течение буквально суток, максимум двое суток. Вот, вот. Но значительно более чреватые и более опасные отдаленные последствия, потому что срыв вот этих вот неспецифических защитных систем э, приводит к тому, что иммунная система не должным вот образом активируется уже на какие-то другие воспалительные факторы.
А тому ретельно оглядайте товар перед покупкою, уникайте напівзіпсованих плодів зі знижками, купуйте продукцію лише в сертифікованих місцях та вимагайте у продавців показати висновок лабораторної експертизи на даний товар.